Я вітаю всіх іменем Господа нашого Ісуса Христа на дослідження уроку суботньої школи номер дев'ять, який називається «Місто Омана». Пам'ятковий текст записаний в книзі Об'явлення, сімнадцятий розділ, чотирнадцятий текст. Вони будуть вести війну з Агнцем, і Агнець переможе їх, адже він Господь, володар і цар царів, а ті, хто з ним, покликані, вибрані та вірні. В книзі Об'явлення ми зустрічаємо образи двох жінок. Перша одягнена в сонце і друга одягнена в пурпур. У дванадцятому розділі Об'явлення зображено яскравий символ жінки, одягненої в сонце, осяяно слав, ося, осяяно, осяяно славою Христа. Вона вірна своєму істинному коханому Ісусу, і вона не опоганена лжевченнями. З іншого боку, Біблія порівнює релігійне відступництво з перелюбом. Говорячи про заколот, невірність Ізраїлю, пророк Єзекіїль журиться: ти просто жінка-перелюбниця, котра замість свого чоловіка приймала чужих мужчин. Ми пороздумуємо над символом цих двох жінок із книги Об'явлення та дослідимо конфлікт між істиною і оманою. Нам пропонувалося прочитати дванадцятий розділ, сімнадцятий текст і дати відповідь на запитання, як в цьому тексті зображено Божу церкву та як на це реагує, реагує сатана. Змій розлютився на жінку і пішов воювати з останком насіння, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісуса Христа. Протягом століть у Бога завжди були люди, котрі залишалися вірними йому. В вірші Об'явлення дванадцятий розділ сімнадцятий текст про них сказано, що вони зберігають Божі заповіді, а в тексті Об'явлення сімнадцятий розділ чотирнадцятий текст вони покликані, вибрані і вірні. Також нам пропонувалось прочитати Об'явлення чотирнадцятий розділ вісімнадцятий текст і сімнадцятий розділ перший, другий текст і дати відповідь на таке запитання, яку урочисту вістку проголошує ангел і чому Вавилон заслужив на такий вирок. Інший другий ангел летів слідом і казав: упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. І прийшов один із семи ангелів, що мають сім чаш, і говорив зо мною, кажучи: підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами. З нею розпусти чинили земні царі, вином розпусти її впивалися мешканці землі. Іван написав книгу «Об'явлення» наприкінці першого століття. До цього часу стародавнє місто Вавилон лежало в руїнах уже кілька століть. У книзі «Об'явлення» стародавнє місто Вавилон – це прообраз Вавилону останнього часу. У пророцтвах книги «Об'явлення» Вавилон – фальшива релігійна система, подібна до стародавнього Вавилону. Принципи, якими керувався давній Вавилон, стануть основою сучасного духовного Вавилону. В книзі «Об'явлення» сімнадцятий розділ з першого по шостий вірш змальовано жінку, котра одягнена в пурпур, кармазин і сидить на багряному звірі. Святе Письмо називає її розпусницею, вона залишила свого істинного коханого Ісуса Христа. Тут апостол Іван змальовує образ відступницької релігійної системи, яка має сильний вплив у світі. У Об'явленні сімнадцятий розділ, другий вірш сказано, що з цією, що з нею, з цією розпусницею чинили розпусту земні царі, а вином її розпусти впивалися жителі землі. Впивалися Вавилон. Що це означає? Це словосполучення завжди має негативне значення в Біблії, а в об'явленні воно символізує лжевчення, фальшиві доктрини і беззаконні дії. Що є нашим єдиним захистом від омани диявола? В посланні до Ефесян, шостому розділі ми читаємо, як же ж ми можемо захиститися від оман диявола, десятий по вісімнадцятий вірші. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А й найбільш над усе візьміть щита віри. Ним зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Всякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Нам пропонувалося прочитати біблійний текст, Об'явлення сімнадцятий розділ, перший, другий вірш, також п'ятнадцятий текст і вісімнадцятий розділ книги Об'явлення з першого по четвертий вірш, дати відповідь на таке запитання, наскільки великий вплив Вавилону. І прийшов один із семи ангелів, що має сім чаш, і говорив зі мною, кажучи: підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що, що сидить над багатьма водами. З неї розпусту чинили земні царі, вином розпусти її впивалися мешканці землі. І говорить, говорить до мене: води, що бачив ти їх, що сидить та розпусниця, то народи та люди, племена та язики.
Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику мав, і земля освітилась від слави його. І він гучним голосом кликнув, говорячи: «Упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів, сховищем усякому духові нечистому, сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, земні купці збагатіли від сили розкоші його. І почув інший голос із неба, який говорив: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його». Розпусна церковна система є міжнародною, впливаючи своїм обманом на людей у всьому світі. Сатану дратує те, що Євангеліє буде проголошено всякому народові, поколінню, племені, народності. Це Євангеліє царства буде проповідуватись по всьому світі, тому він використовує найрізноманітніші спокуси, щоб полонити жителів землі. У тексті Об'явлення сімнадцятий розділ другий вірш сказано, що Великий Вавилон чинив розпусту з земними царями. Він, цей текст означає незаконний союз, союз відступницької церкви, церковної системи з державою. Справжня церква єдина з Ісусом Христом. Відступницька церква шукає сили, силу і владу політичних лідерів землі. Вона хоче, щоб держава виконувала її укази. Замість того, щоб черпати силу від Ісуса як свого справжнього глави, вона звертається за підтримкою до держави. В Об'явленні сімнадцятий розділ другий текст сказано: вином її розпусти впивалися жителі землі. Коли чисте молоде вино Євангелія починає бродити і вчення Божого Слова змінюється вченням релігійних лідерів, воно стає вином Вавилону. Зауважте також, що Бог закликає свій народ вийти з Вавилону, якою б зіпсованою та кровожерною не була ця система, її вплив настільки широкий, що охоплює Божим вірних дітей поза церквою. Цих, цих своїх дітей Ісус називає народом, народи мій. Однак наближається час, коли Господь викличе свій народ із цієї фальшивої системи, яка ось-ось остаточно впаде, бо стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духу, сховищем усіх нечистивих птахів, всяких нечистих і потворних звірів, каже нам Слово Боже. Е, також е, нам пропонувалось прочитати Об'явлення сімнадцятий розділ четвертий по шостий вірш і дати відповідь на таке запитання, що тут сказано про природу цієї фальшивої системи. Жінка була одягнена в порфіру і кармазин, і приоздоблена золотом, і дорогоцінним камінням та перлами. У руці своїй мала вона золоту чашу, повну гидоти та нечистоти розпусти її, а на чолі її було написано ім'я таємниці, Великий Вавилон, мати розпусти і гидоти землі. І бачив я жінку п'яну від крові святих і від крові мучеників Ісусових, і бачив я, дивувався я дивом Великим. У сімнадцятому розділі Об'явлення зображена відступницька релігійна система, яка привносить у християнство багато вчень старозавітнього Вавилону. Щоб зрозуміти природу Вавилону, потрібно повернутися до першої згадки про нього в Біблії, біблійних записах, до книги Буття. Все почалося на рівнинах Шинеарського краю, території в південній частині Месопотамії, сьогодні південь Іраку, з назви Вавилонія. Саме там було збудовано Вавилонську вежу, символ людської само, самодостатності і незалежності від Бога. Вавилонську вежу було збудовано на території стародавнього Вавилону. Всупереч Божому Слову, будівничі вежі зводили цю пам'ятку для своєї слави. Відступницька релігійна система зображена сп'янілою від крові святих і від крові свідків Ісуса. Духовний Вавилон – це релігія, яка ґрунтується на людських ученнях і традиціях. Проте за цим усім видно її справжнього автора – диявола, котрий протистоїть силі Євангелія і істині церкви, заснованій Ісусом на любові, і не на, а не на насиллі. Отже, об'явленні, об'явленні представлено дві релігійні системи. Перша ґрунтується на повній довірі до Ісуса та на послугу Його Слову. Друга основана на людському авторитеті і залежить від релігійних учителів. У першій виявляється віра, яка зосереджена на Христі та повністю залежить від Його благодаті, Його спасеної викупної жертви. Друга демонструє підхід до віри, який замінює залежність від Христа, залежність від церковних традицій. Е, У книзі Об'явлення Господь закликає свій народ до посвячення йому. Хоч іноді може здаватися, що у космічній битві між істиною і оманою Божий народ зазнає поразки, Господь обіцяє, що його церква здобуде перемогу. Давайте ми прочитаємо Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, що Ісус сказав в цьому тексті про свою церкву. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Христос – міцна основа, на якій будується його церква. Вона ґрунтується на вченні його слова і керована його духом. Вавилон же навпаки, заснований на створених людьми вченнях і традиціях. Будь-який релігійний лідер, котрий піднімає відкриту Писання Божу, підмінює відкриту Писання Божу волю людськими думками і традиціями, поставить їх вище істини, сприяє вавилонському сп'янінню. В останні дні земної історії виникне нова церковна державна система. Духовний Вавилон з духовним лідером, котрий претендуватиме на божественну владу. Його слово оголосить словом самого Бога, а його накази Божими заповідями. Апостол Павло повідомляє, адже раніше має прийти відступлення за, та, та виявиться людина беззаконня, син погибелі, який противиться, підноситься над усім тим, що зветься Богом чи святинею. Він у Божому храмі сяде, як Бог, і видаватиме себе за Бога. Господь звертається із закликом до своїх дітей, які перебувають у Вавилоні: «Вийдіть з неї, народи мій». Ось ще один ключ до чіткого визнання таємниці Великого Вавилону. Серцевиною Вавилону Вавилонської культури було ідолопоклонство. В розділах п'ятдесятий і п'ятдесят перший книги пророка Єремії міститься пророцтво про зруйнування Вавилону мідянами та персами. Однією з причин загибелі Вавилону було ідолопоклонство. В книзі, давайте прочитаємо Вихід, двадцятий розділ, четвертий по шістдесят шостий вірш, і дамо відповідь на таке запитання, що в наведеному тексті сказано про ідолопоклонство. Не роби собі різьби всякої подоби з того, що на небі вгорі, що на землі долі, що в воді під землею. Не вклоняйся і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрощів, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях. Тих, що ненавидить мене і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Духовний Вавилон, подібно до стародавнього Вавилону, запровадив у своєму богослужінні поклоніння зображенням. Виконання зобра... Використання зображень об'єктів поклоніння або так званого шанування є порушенням другої заповіді. Така практика зводить велик... велич Бога до рівня неживої, неживої статуї або зображення. Поклоніння зображенням запровадили в християнство в четвертому столітті, щоб зробити його більш прийнятним для язичницького населення Римської імперії. Витворам людських рук віддають славу і пошану, які належать лише Богові, а це призводить до духовного падіння. Яку ще заповідь змінив духовний Вавилон? Четверту заповідь, яка є основою питання поклоніння. Ця заповідь буде центральною, центральна в останній кризі, коли ми постанемо перед остаточним вибором поклонитися Господу, котрий створив небо, землю, море, все, що в них, а, а сьомого дня він спочив. Нехай Господь допоможе нам цей останній час повністю залишитися вірним Йому і слідувати тільки за Ісусом Христом.